І всім привіт! З вами Армагеддон Україн, і сьогодні я зі своїми друзями з серверу Hotline World будемо вбивати Ендер Дракона. Ну а я попрошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Так, ну ми у порталу. Давайте стрибати. Ну, погнали. Все, я тут, я тут. <laughs> Елей, тут Елей. То мій Елей, він залетів якимось чином сюди. Йой. Ну, давайте тоді будуватися. Блін, на мене, на мене ендермен напав. Блін, блін, блін. Він мене <laughs> практично скинув. Все, я в безпеці. Все, я відстрілювати кристали. Все, погнали. Зберуся на обсидіанову вежу, щоб було легше зараз. І буду там всі кристали знищувати. О, він садиться, садиться, зараз я... Зараз я до вас. <laughs> Я лечу. Бийте його, бийте його, давайте, давайте, давайте. Є! Половину його ХП зняли вже.
Давайте, майже, майже, ми його майже добили. Давайте, давайте, ні, він кудись полетів. Стріляйте по ньому, давайте, є. Фух, нарешті ми його вбили. Є. Це було складно. Погнали тепер на острова Енду, швидко, швидко, швидко. Все, я перший тут є. Тепер погнали шукати Енд-Сіті. Я буду просто кудись бігти і шукати їх. А коли знайду, я е, повбиваю там шалкерів, добуду ресурси, е, лутаю перші на сервері елітри. Ну, погнали. Є, я знайшов, я знайшов, є! Так, головне, щоб там тепер був корабель. Треба, щоб там тепер був корабель, і все. Ну, навіть якщо не буде корабля, то я залутаю шалкери як мінімум. Все, погнали вище.
А! Мене вони кудись сюди занесли. Я бачу тут скриньки. О, бана! Непоганий улов. Навіть я так скажу, крутий улов. У, взагалі топово. Ось і все. Це все заради чого я сюди так довго топ. Ще один Енд-Сіті! Ще один Енд-Сіті! Що? Ось це мені так пощастило. Ай, блін. Погнали за ще одним Енд-Сіті. Let's go! Зараз він гігантський! І є корабель, є корабель, я отримую перші елітри на сервері! Я отримую перші елітри на сервері! Є бой! Вау! Ура! <laughs> А, блін, а вони мене зараз кудись взагалі в космос піднімуть. Хоча стоп, це ж і так космос. Так що що мені боятися? А, на мене ендермен напав. Куди я лечу? Куди мене зараз закинуть? Мене серйозно зараз в космос запуляють. Куди? Куди? Спустіть мене на землю. О, нормально. Якраз на, на гору мене підняли. О, все, дякую. О, так. Ось це мені знадобиться. Давай, давай. Ух! Є. Добре, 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 добре. Тепер на корабель, тепер на корабель. Уху, погнали на корабель, ні! Куди? Добре. На корабель. О, ні. Yes! Я на корабель попав, я попав на корабель. Фуф. Нормально. Зараз я залутаю свої перші елітри. Так, зіллєварка. У, перші елітри! Перші елітри є!
Ву! Вище неба! Є! У мене є елітри! Уху! Так, що тут є? А, купа всього крутого. Уху! Ось це так я куш схавав. Є. Топчик. О, все, я бачу, я бачу портал. Ура! Це той портал, який я знайшов тоді, щоб не прийшлося бігти далі, я телепортнувся додому звідси. Все, погнали додому, ура! Уі! Ну а на цьому ми будемо закінчувати. До побачення!